Всім привіт! Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. <laughs> Заморилася, чесно. Ще завтра останній день відправок. І поки у квітні відправлень більше не буде. А у травні буде новий відеопродаж. Буде відеоролик про продаж рослинок. І потім буду знов чекати на ваші замовлення. А поки щиро дякую всім моїм замовникам. Дуже-дуже дякую, дівчатка, за те, що присилаєте мені свої схвальні відгуки, відеовідгуки про рослинки, хто як посадив. Тому що дуже багато замовляло дівчаток, які живуть у квартирах, у місті, а будуть їхати тільки на дачу після свят там, чи в травні аж. Тому вони садять їх у горщики, в стаканчики, у ящички і присилають мені уже їхню малечу посаджену. Це дуже-дуже приємно, дуже радує. А у мене, дивіться, цвіте. Я бігаю і трошки заглядаю. Ось хіонодокса розквітла. Така яскраво синя, а телефон показує її, що вона тільки блакитна. А ось примула яка темно-темно-бордова з жовтою серединкою, ще біла кайомочка. Ось така лимонова. Там он буде щось розквітати. Це ці дівчатка примулки, які я вирощувала з насіння минулого року, а в цьому році вони заквітли. Це багаторічні. Коли купляєте насіннячко, обов'язково провіряйте, багаторічна чи дворічна, тому що є дворічні примули, а є багаторічні. От. Розквітнув доронікум. <laughs> Вже бачите, що то пару днів сонечка. І все вже з'являється, все витикається. Ось вже хости почали вилазити, а не було зовсім. Геть не було. Ось орегано одійшов, виходить. У нас навіть сьогодні вночі був -1. Був -1. Під ранок. Ночу не було, а під ранок було 0, а потім -1. Вдень було 22. Он, бачите, як поприморозювало знов листя на примулі, але квітне. Це також я вирощувала оцей кущик із насіння, тільки це 3 роки тому. 4 роки тому. Оце з усієї пачки виростила один єдиний отакий кущик. Це примула лікарська. Оце. Або природна. Оці ось квітнуть. Така. І он така дрібненька, красива, фіолетова. Ну, а ця вже переквітла де перва. Он, тут такі більшенькі квіточки вже. Не зважайте на руки, руки страшні. Ось така великоквіткова розквітла. Медунка квітне, мускарі. Позамерзали, деякі квіти позамерзали в бутонах. Тут ось тюльпашики будуть квітнути. От, бачите, нарциси. Ото один єдиний був махровий, ось він перецвів. А ці бутони не розкриються, їх просто заморозило у бутонах. Зовсім, зовсім заморозило. От. Так що такі от справи. Такі справи. Виходять рослинки. Анемони мої, оцеї махрової, великоквіткової в цьому році. Вона осінню вийшла, хоча должна була весною, а була ж зима тепла, зимою вона зійшла і, мабуть, благополучно замерзла. Немає. Немає. От. Тут ось мускарі багато, дуже багато в мене мускарі. І вони різні. Ці ось замерзли. Пушкінія он доквітає. І тут ось дивіться, які. Вони всі різні. Телефон трохи не показує так, як треба. А он дивіться, які в мене в цьому році тюльпани. Тюльпани по 7, по 8, по 10 сантиметрів. Тільки декілька кущиків нормального розміру. Барбарис який став гарний. Та все гарне, все вилазить. Лілії вилазять. От. Піон воронець. Ось на бутонах. Іриси квітнуть. От карликові. Ось білі мускарі. Ще не зовсім, ну почали вже трошки. А це ці фіолетові такі. Лілій багато вже всі майже повиходили. Всі майже повиходили. А, на гірки. На гірки ще теж хіонодокса. Трошки інакша. Чуть-чуть. Ось, бачите? Така. Це ми садили з вами їх зимою. От флоріума. Ще не почистена, ще не почистена моя гірка. Вероніка гарно дуже квітне, ця ґрунтопокривна. Ну, на вечір вона складає квіточки, бачите? А на день вони геть яскраво розкриті. От. Ще не почистено, ще не прибрано. Уже після свят я вже буду прибирати.
А зараз поки ще ні. Завтра відправлю останнє відправлення, а потім уже буду займатися. Виходять квіточки, а тут ось, бачите, також вони на вечір складаються. Отакі в мене оце сон трава. Сон трава. Також я виростила її із насіння. От. Це їй третій рік. Третій рік. Вона заквітає на третій рік. Ця трошки інакша, вона така вишньова-вишньова, ця ось така фіолетова і та вишньова. Квітнуть гіацинти лісові, вон той щось уже прив'яв. Ось бачите, які тюльпашики. Такі гіацинти вже доквітають. Красуньки. Красуньки. З'явилася волохата Оленка. Нема коли з нею боротися. Там уже переквітчі треба відрізати. Не знаю, чи розквітнуть мої оці ботанічні тюльпани. Може розквітнуть, а може приморозило. Квітує отак корона. В цьому році не дуже так пишно, але квітує. Тут ось тюльпанчики. Ось будуть нарциси. Нарциси почала шматувати Оленка, але поки ще тримаються. Аромат. Казала вам, що вони не пахнуть, а оце відколи сонечко, вони почали пахнути. Аквілегія, там он піретрум, ромашка дівоча чи матрикарія. От. Молочай отак, дивіться, піднімається, такий гарний. Ну, тюльпанчики, я ж кажу, дивіться, бачите? Бачите, висота їхня 15 сантиметрів. А подекуди і 7, і 8. Ось які красунчики. От. Дельфініум багаторічний, він трошки підростає. От. Заквіт уже он флокс шилоподібний, і там он розовенький також, чи малиновий. Отакий ще красунчик є. От. До чого я йду? <laughs> Я висадила молодила свої. Висадила. Ну і тут ось. Тут теж він такий махровенький, іначе, ну ще не геть відкритий. Ось. Ось отакі. Ну вони ще не відкриті, чи закрились на вечір, не знаю. Бо не вспіваю за всім. Тут у мене оце отакий ґрунтопокривник. Ще я не оприділила, як він зветься. Отакий ось. Чимось схожий на іберіщі. Да, на іберіс схожий. Ну жовтий такий.
<laughs> Не знаю, ще не оприділила. Надо буде подивитись, що це. От. Тут ось такий очиток. Таким рожевим він квітне. Не такий оцей обичний видний, а він трохи іначий. Ну і тут ось, бачите, це мій ручайок. Ось що я сюди прийшла. Я висадила свої оті молодила, які отримала. Які отримала молодила, я повисаджувала. Дивіться, доробила ось сюди ручай. Це він отак ось знизу і завертає сюди тече. <laughs> Отак. Повисаджувала он бусинки свої, і там он ще вгорі бусинки висадила. І ось мої красуньки нові повисаджувала. Он яскраві, гарні такі. І туди ще між тими також он, воно зелененьке таке. Повисаджувала. Ось вони також. Ось вони також. Де-не-де, он маленькі дітки. Воно, а то мої. І тут ось нарциси. Оленка, дивіться, як уже пожерла. Потріпала їх он, покусяні. І там он, дивіться, які красиві. Ось. А їх уже, он, бачите, Оленка пожерла. Волохата Оленка. Тут ось будуть квітнути ці ломикамінь. Це біленький, ось, бачите, готується. А там он рожевий буде. Бачите? Півонії ось ранні на бутонах. Ну і ще хочу ж показати вам тюльпани. Дивіться, які бешені тюльпани. Це від Віталія Гуменюка, ото де я кілограм отримувала. Вони цвітуть, вони дуже-дуже красиві, такі, як я показувала, да. Ось оті сорти, да. Гарнезні. Він був відкритий, це він закрився. Вечір, дівчата, 7 часов вечора. Раніше не мала коли. Ось вони дуже гарні, але ж вони коротенькі. 15-20 сантиметрів, 10 сантиметрів ножка. Ось, бачите, їх ціла куча. А тут ось отакі оце іриси карликові, гарнезні. І тут ось вони. Оце все ж, це ж всі тюльпани. А тут ось ще й жовтенькі. Ну їх також їсть волохата Оленка. Оці жовті. Сині ні, а жовті їсть.
Ось. І тут нарциси, нарциси і нарциси. Ну, красивезні, але ж бачите, що робить? Оленка, он, бачите, що робиться? Пожерла їх геть. Тут також гіацинти і мускарі. І такі, ну, їх їсть прям вона. Вона їсть нещадно. І ці ось жовті їсть. Сині не трогає, а жовті їсть. Чи фіолетові, ось, бачите, ці не тронуті, а жовті пожерла. От. Ну, а тут ще не прибрано, але отак вам покажу. Цілий ряд. Оце рябчик імператорський або фрітілярія, а у нас кажуть на нього царська корона. Отак у нас називають його. Ясколка вже на бутонах скоро буде цвісти. Отут такий у мене коврик. Ну, а там бур'яни ще. Не дуже дивіться. <laughs> Не дуже дивіться, бо там бур'яни. Отак. Прогулялася з вами, сама подивилася, вам показала. Відходять потрохи бересклети, але ж їх знов же ж морози, знов. Бачите, он пускає нове, але ж, ну, нічого не зробиш, проти природи не підеш. Тут ось, бачите, відходять нові молоденькі листячка, а то вон почорнілі. От. Троянди ще тут деякі навіть не обрізані. Вон вони пускають нове. Це троянда Дінки, дрібноцвіткова. Ось також тюльпани, бачите, тут трошечки вищі. Є чуть-чуть вищі, але в основному низенькі. І тут он трошечки вищі. Бачите? В цьому році в мене міні-тюльпани, міні. В тому році були такі величезні квітки, на руку не вкладалися, оці повні, ось бачите. А в цьому році квіточка невеличка і сам стебільок, ось, сантиметрів 17, мабуть, не більше. Ось отакі будуть повні мої і прості. То, що такі справи, мої дорогенькі. Ще завтра один день відправляю і переходжу до прибирання, бо в неділю Пасха, а в мене Армагеддон скрізь. Прибрати і починати швидко-швидко розсаджувати розсаду. Розсаду томатів, розсаду перців, баклажан. Треба розсаджувати її, бо вона у мене в лотках засіяна густо, а треба її попікірувати. Також в ящики, але рідше.
Що, мої дорогенькі, щиро-щиро всім дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі, за вашу безмежну підтримку. Щиро-щиро дякую. Бажаю всім міцного здоров'я, добробуту, благополуччя, а найголовніше миру. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день і за кожну хвилинку нашого життя. Дякуємо і низько вклоняємося і допомагаємо, хто чим може. До побачення, до нових відео, до зустрічі, друзі!